Розділ 5. Переслідування на гондолі. Читає Катерина Гайдай. Фон Горват непричетний, розчаровано мовив Ларі, коли всі повернулися на гондолу. Так, підтвердила Агата, однак не впадаємо у відчай. У нас є інші підозрювані, яких ще маємо перевірити. Тієї миті заблимав вогник на дисплеї Айнету. Ларі спритно натиснув кілька кнопок на пристрої і з'ясував, де перебуває герцог Фіцджеральд. «Він тут!» – вигукнув юний детектив. «Погляньте лишень!» Вправний Марко вже за лічені хвилини доставив їх до причалу на Кампо, відкрита місцина між будівлями або площа. Сан-Закарія. Сан-Закарія – католицька церква IX сторіччя у Венеції, де купчилися люди в карнавальних масках. То було яскраве видовище, однак лондонці за браком часу не могли милуватися картинами свята і веселитися разом із іншими туристами, що з'їхалися сюди з усього світу. «Ні, ні, не тут!» – відлунював голос Ларі у провулках. «Мерщій туди!» Трохи покружлявши площею, вони таки натрапили на герцога. Той стояв під великою кам'яною аркою і розмовляв із якимсь чолов'ягою у плащі із перламутрового кольору маскою на обличчі. «Погляньте лишень! Чоловік у масці тримає в руках пакет!» Тремтячим від хвилювання голосом прошепотіла Агата. «Можливо, це і є той самий злодій. Підійдімо ближче». Друзі стали мерщій пробиратися крізь натовп. Містер Кент йшов попереду, взявши на себе роль локомотива, і вони рушили до арки. Тим часом таємничий співрозмовник герцога зняв маску. «О, та я знаю цього типа!» – вигукнув Марко. «Каліндо Фредді, той іще покидьок». Тієї миті Каліндо обернувся до них. Побачивши грізного містера Кента, він щось прошепотів герцогу, і той хутко розчинився у натовпі. Каліндо теж спробував непомітно зникнути. «Мерщій за ними!» – вигукнув Ларі. «Я впевнений, у нього в пакеті корона!»
Містер Кент наддав ходу. Інші теж намагалися не відставати. Проте Каліндо теж не ловив гав. Підскочивши до причалу, він скочив у невеликий човен і щосили наліг на весла. «За мною, сюди!» – покликав друзів Марко. Він підійшов до одного з гондольєрів і, обмінявшись із ним кількома словами, весело повідомив. «Мій друг Ніколо позичає мені свою гондолу. Поквапмося!» За мить усі були на борту гондоли. Переслідування почалося. «Ми не можемо рухатися, ну хоч трішечки швидше?» – розпачливо запитав Ларі. «Мені здається, що повільнішої погоні ще світ не знав». «На жаль, нічим не можу зарадити», – похитав головою Марко. «Гондола надто легка. Якщо я наберу швидкість, ми перекинемось». Човен Калінда рухався значно швидше, але гірше маневрував, тож утікач у деяких місцях мусив уповільнювати рух. Але відстань між двома човнами все одно не зменшувалася. «Ну ж, Марку, надай ще!» – підбадьорювала гондольєра Агата. Каліндо стривожено озирався на кожен її вигук. Він навіть скинув маску і плащ, щоб зручніше було веслувати. Переслідування тривало ще кілька хвилин. Далі канал розділявся на дві протоки. Утікач, повагавшись, скерував човен ліворуч. Маркова гондола натомість упевнено увійшла у друге русло, праворуч. «Отакої, навіщо ти це робиш?» – сполошився Ларі. «Не хвилюйся», – заспокоїв його Марко. Сеньор Фредді, сам того не бажаючи, потрапив у пастку. «Я зрозуміла!» – вигукнула Агата. «Наш канал коротший. Ми обженемо його і відріжемо шлях». «Як ти здогадалася?» – запитав вражений Марко. «Я вивчила на пам'ять усю мапу каналів», – відповіла дівчинка. «Подумала, це може стати у пригоді». «Полички вашої пам'яті, міс Агато, завжди заповнені важливою інформацією», – всміхнувся містер Кент. Маркова гондола досягла тієї частини каналу, де човни пропливали вкрай рідко. Італієць уповільнив рух і повідомив, що в цьому місці їхні з Каліндо шляхи неодмінно перетнуться.
Марко налаштував гондолу біля вузького кам'яного хідника, що тягнувся вздовж каналу. Детективи вибралися з човна і зачаїлися за рогом. Обережно визирнувши зі сховку, Агата побачила, як до них повільно наближається човен Каліндо. І ще за мить з хвиль, збурених веслами і човном, вони зрозуміли, що здобич таки потрапила в пастку. Простягнувши руку, містер Кент ухопив чоловіка за комір куртки. «От дідько!» – вирвався Каліндо. Переляканий чоловічина смішно задригав у повітрі ногами, а незворушний мажордом переставив його на хідник. «Відпустіть мене! Що ви собі дозволяєте?» – верещав чоловічина. Містер Кент різко відпустив його, і той гепнувся на кам'яний хідник. Детективи миттю оточили його. «Зараз ти у нас усьому зізнаєшся», – суворо сказав Ларі, тицьнувши в нього пальцем. «А ви хто такі?» – Каліндо підхопився на ноги. «Відпустіть мене негайно, бо я зателефоную до поліції». «Ми й самі це зробимо», – кивнула впевнено Агата. «Думаю, в поліції знайдеться до тебе кілька запитань». «Якого біса? Я нічого не скоїв!» – голосно обурювався Каліндо, сподіваючись привернути увагу перехожих. «Так кажуть усі злочинці», – уїдливо зауважив Ларі, потираючи руки. «Я не злочинець. Відпустіть мене!» Каліндо намагався вирватися з оточення, але містер Кент зупинив його, поклавши на плече важку руку. Агата хотіла дізнатися, навіщо він зустрічався з герцогом Фіцджеральдом, і докладно про це розпитувала. «Тобі варто сказати правду», – порадив йому Марко. «Усе добре знають, що ти частенько береш участь у всіляких брудних оборудках». Однак Фредді категорично відмовився відповідати. «Герцог Фіцджеральд має серйозні проблеми з законом», – намагалася переконати його Агата. «Якщо розкажеш всю правду, обіцяю, ми тебе відпустимо». Каліндо обвів поглядом своїх переслідувачів і важко зітхнув. «Герцог Фіцджеральд страждає на ігроманію», – нарешті почав він. «Робить грошові ставки на що завгодно – кінні перегони, футбольний тоталізатор, авторалі. А я збираю гроші на ставки від респектабельних панів, які не хочуть зайвий раз показуватися в сумнівних закладах». Ларі скоса глянув на нього. «Здогадуюся, про яких респектабельних панів йдеться».
Де ти був учора ввечері? Запитала Агата. Але не бреши. Каліндо Фредді розвів руками, показуючи, що ні в чому не винен. Я був у казино Венеція, прийшов зіграти в рулетку від імені деяких своїх клієнтів. У мене є десятки свідків, ви можете все перевірити. Ми обов'язково перевіримо, запевнила Агата. Назви імена клієнтів. Одним із них саме і був герцог. Він зателефонував мені о 10-й і попросив зробити за нього ставки. Збігається зі свідченнями Фіцджеральда. Саме в цей час він виходив, щоб комусь зателефонувати, прошепотіла Агата. А потім, наполягав Ларі. Я був у казино аж до закриття. А сьогодні вранці з'явився з герцогом, щоб домовитися про зустріч. Мав віддати йому виграш. Каліндо витягнув з кишені пакунок і, розгорнувши, показав пачку банкнот. Він звелів учора поставити все на сімку. Присягаюся, ніколи, ніколи не бачив, щоб комусь так пощастило. Сімка випала тричі поспіль. Чому ти сьогодні ховався під маскою? Суворо запитав містер Кент. Людині мого становища слід дотримуватися конфіденційності, відповів Каліндо і усміхнувся, зрозумівши, що йому вже нічого не загрожує. То що, я можу йти? Агата глянула на нього серйозно і кивнула. Іди, сказала вона. Якщо ж ми дізнаємося, що ти наплів нам сім кіп гречаної вовни, повідомимо в поліцію. Не переймайся, дівчинко, хихикнув чоловічина. Розпитай тутешніх мешканців, я людина надійна. Церемонно розкланявшись, він скочив у свій човен і поплив геть, так ні разу й не обернувшись. Агато, ти йому віриш? Запитав Ларі. Його алібі легко перевірити, відповіла та. Так, ти маєш рацію, погодився Ларі, сідаючи на кам'яний підмурівок. Що тепер робитимемо? Думаю, час поговорити з сеньором Гонзаго, запропонувала Агата. Що скаже на це Айнет? Ларі подивився на дисплей пристрою. О, такої! Вигукнув він вражено. Що сталося? Айнет виявив його в готелі на площі Сан-Марко, але... Але що? Поквапив родича Марко. Не тягни кота за хвіст. І з ними ще хтось є, і, судячи з сигналу, хтось із підозрюваних. Хто ж це? Запитала Агата. Здається, сеньора Модільяні, промовив містер Кент, поглядаючи на дисплей з висоти свого росту.
Неймовірно, вигукнула Агата. То чого ми чекаємо, колеги? Мерщій туди!